Вітаю всіх, кого цікавить розвиток своєї дитини. Тут на каналі ви почуєте інформацію про розвиток дитини від дев'яти до одинадцяти місяців. Приємно познайомитись, Анжеліка, працюю логопедом онлайн та офлайн. Буду рада за підписку та коментар. Якщо батьки зауважили за своєю дитиною слідуюче. Перше, дитина не ділиться радістю з іншими за допомогою контакту очима або виразу обличчя. Друге, дитина не жестикулює, тобто не вказує, не показує пальцем, не використовує белькотання з двох складів мама, баба. Третє. Дитина не в змозі утримувати або випускає іграшки, не може перекладати іграшку з однієї руки в іншу. Четверте. Дитина не сидить без підтримки, не пересувається по-пластунськи або на чотирьох, не тримає вагу тіла на ногах, коли дорослі підтримують. Коли є один або кілька пунктів у вашої дитини у цей період життя, це є ознакою можливої затримки у розвитку. Тому необхідно звернутися до вашого сімейного лікаря, лікаря-педіатра, невролога. Чекайте у наступному відео. Будемо продовжувати виявляти проблеми щодо розвитку дітей. Дякую вам, що ви зі мною.